Я не продаюсь, заявив екс-голова Рівненської обласної ради Володимир Ковальчук на прес-конференції, яка була ініційована Радикальною партією і громадськими активістами. Депутати зібрались для того, аби заявити, що будуть оскаржувати звільнення Ковальчука з посади.
Порушено закон про доступ до публічної інформації, тобто дане рішення про е, рішення, воно є незаконним. Порушено не тільки норму закону про доступ до публічної інформації, порушено чітко регламент Рівненської обласної ради, порушено закон про місцеве самоврядування.
За словами радикалів, причиною звільнення Ковальчука стало його перешкоджання в отриманні дозволів на видобуток бурштину компанії «Надра Спецленд Ресурси», яку ер пе ел пов'язують з головою Рівненської О Д А Віталієм Чугунніковим. Адже одним із засновників фірми є Олександр Тимченко, який був помічником екс-нардепа Чугуннікова сьомого скликання.
Керував змовою проти Ковальчука голова РОДА Віталій Чугунніков. Це помста за те, що за ініціативи Ковальчука і фракції Радикальної партії обласна рада відмовила фірмі «Надра Спецленд Ресурси», до якої має відношення Чугунніков, у виділенні тридцяти п'яти тисяч гектарів землі в найбагатшому на бурштин Сарненському районі Рівненщини.
Відтак, радикали ініціювали звернення до президента і Верховної Ради України з вимогою звільнити Віталія Чугуннікова та додали, що будуть збирати підписи депутатів щодо недовіри та відставки голови О Д А.
Позов вже він поданий, вже суд його зареєстрував, так? І ми тому зустрінемось разом з паном Олегом Володимировичем в суді і будемо, як кажуть, добиватися правди.
Крім того, Володимир Ковальчук заявив, що вже подав позов до суду з оскарженням рішення обласних обранців та з вимогою поновити його на посаді. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.